Привіт, дорогі ютубіки! Обіймаю кожного, кожного, хто підписався і повертається до моїх відео. Це відео ранкове, сніданкове, а ще ми розіграємо цілий торт. Дивіться до кінця, гарного перегляду.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake
Друзі, дякую, що так класно відгукнулися на мою ідею про заклади зі сніданками. І я вирішила почати цю підбірку з Шалом. Це ізраїльське кафе від Алекса Купера. Зазвичай сюди приходять на обіди, на вечері, на святкування, зустрітися з друзями. І мені здається, що не так часто на сніданки, але е, мені захотілося прийти саме на сніданок. Ну і просто захотілося чогось особливого зранку. Взагалі мені незвично бачити Шалом таким тихим, спокійним, ранковим, бо зазвичай тут багато людей, а зараз зранку дуже приємно знаходитися якось так тихо. Класний інтер'єр, багато зелені, багато світла.
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
Працюють з восьмої. А для всіх, хто любить снідати рано, має бути класно. Великий вибір сніданків є як такі більш класичні авокадо-тост, ліниві вареники, сирники, так і такі більш східні, шакшука, різні види, лафа. Я якраз замовлю шакшуку і ізраїльські закуски або мезе. Шакшука класична, подається ось в такій гарній сковорідочці. Вона тут запікалась, вона гаряча. До неї йде піта, виглядає дуже гарно і святково. Я, наприклад, готую іноді шакшуку вдома, але це зазвичай менш <laughs> грандіозно. Популярна ізраїльська страва. По суті, це такий східний варіант яєчні. Томатний соус, тут два яйця, спеції і зелень. По ідеї, має бути кінза. Запашна, гостренька, яйце доволі сильно запечене, мінімально з нього витікає жовточок. Спеції дуже інтенсивні. Тут, по ідеї, зіра, можливо, кмин, можливо, ще щось. Класне поєднання з цим томатним рагу. Вся гостринка якраз в цьому томатному соусі. Але коли куштуєш не сам соус, а, наприклад, його ще поєднуєш з яйцем, то воно краще, менш гостре. Клас, хочу цей хлібчик скуштувати і вмочити в томатну заправку. Гарна піта. Я не знаю, мені здається, що в всіх закладах Купера саме ця піта, я її обожнюю. Не експерт, скажіть, хто, як це правильно, мені здається, що вона дріжджова. Взагалі все, що е, можна так макати хліб, на щось намазати хліб, це мені дуже подобається. М, клас, цей хлібчик такий м'який, теплий, скоринка хрустка, а всередині ось такі пухирці, як це назвати? М.
У мене немає сумнівів, що це дуже смачно і класно приготовлена страва, але я ще така голодна. <laughs> Взагалі я обожнюю ранки, сніданки, але дуже рідко снідаю не вдома, бо зазвичай я прокидаюсь рано і рано снідаю, і в цей час ще заклади зачинені, друзі сплять. Умовно, багато місяців в році це ще й темно, <laughs> тому зазвичай вдома. Тут класно, що можна поснідати з восьмої ранку, бо зазвичай, якщо я десь їду снідати, то мені ще до цього треба ще раз поснідати вдома. Напишіть, хтось є ще такий, хто дуже рано снідає, ну, це проблема. О, клас. Так подобається цей хліб. М? Неймовірно. <laughs> Так, зазвичай я снідаю вдома і намагаюся сніданки робити якимись особливими, красивими, корисними, поживними, але без фанатизму. <laughs> Але так було не завжди. І в мене був період, коли їжа займала багато моїх думок, що з'їсти, коли з'їсти, що корисніше з'їсти, там котра година, чи можна мені вже їсти, чи мені треба ще годину робити вигляд, що я не голодна і в мене є шлях самурая. Якщо ви помічаєте, відчуваєте щось подібне, у вас багато думок займає їжа, ви обмежуєте себе або навпаки переїдаєте, заїдаєте емоції. Краще, що ви можете зробити, це звернутися за кваліфікованою допомогою до психотерапевта. А знайти свого спеціаліста я раджу на платформі Mindly. Mindly – це найбільша українська платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Ви заповнюєте короткий тест на визначення запиту і потім обираєте спеціаліста або спеціалістку за відеовізитівкою, з ким би вам було б комфортно працювати. А головне, що ця людина знає всі перевірені методики і техніки, як ефективно працювати саме з вашим запитом. Скануйте ку ар-код, а за промокодом пані шоколя ви отримаєте знижку десять відсотків на перший сеанс. Я по собі скажу, що нав'язливі токсичні думки про їжу, вони шкодять набагато дужче, аніж умовно круасан, який не корисний на сніданок, або шматочок торту, коли ви цього справді хочете. Всі деталі будуть в описі під відео. Це сет мезе, таких закусок. Ідеально, коли хочеться спробувати багато різного, але при цьому не замовляти п'ять повноцінних таких страв, закусок. Можна обрати, які саме. Подається, до речі, без піти або там хлібчика якогось, це треба замовляти окремо, але в мене є з шакшукою. Давайте почнемо з хумусу. Дуже ніжна текстура, от прям кремова, реально як в торт. Тобто буває, більш текстура відчувається з крупинками оцього нуту перемеленого, а тут прям дуже-дуже ніжна. Взагалі хумус – це нут плюс тахіні, кунжутна паста. Дуже класно, олійки щедро там. Класика. Хумус я люблю, мажу його на хліб по поводу і без. <laughs> Наступна закуска – це черші, якщо я правильно вимовляю.
Виглядає <laughs> як кабачкова ікра. Мені подобається. Я не можу зараз <laughs> відгородитись від думки, що це кабачкова ікра, <laughs> хоча дуже намагаюсь. Це печений гарбуз, морква, спеції, запашне, солоденьке. Текстура така, за рахунок того, що це овочі, вона більш водяниста. Оце відкриття. До неї також ідуть зелень і кунжутна паста, так, поливочка. Наступне це лабне. Це сир з спеціями, також з олійкою. Офіціант запитав, чим. Неочікувано відчувається, як жирна сметана. Консистенція така більш жирна, як у сметани. Присмак трохи кислий. Плюс тут, я так бачу по кольору, що це сумах. Це така спеція, також вона кислинку дає. Виноградинка на грилі. Ммм, клас. Мене хлібом не годують, точніше хлібом годує, це дає це щось помакать, помазати на хлібчик, це супер. Мені здається, що це моя якась особистість. Я так чуть-чуть цього намазати, чуть-чуть цього намазати, чуть-чуть тут укусить. От класно, що можна відчувати різні смаки. Обожнюю. Це тарама салата. Доволі ріденька. Йогурт плюс ікра тріски чи оселедця, або і того, і того. І зверху цибулька. Ікра так хрустить на зубах. Солоненько, рибний присмак ікри. Я б сказала, що це мені подобається найменше. Я розумію, що вона там не якась супер солона, глутаматна, як в магазині, але в мене асоціація з дитинством, з цією ікрою в банці. Тобто сама ікра мені подобається, а так, коли вона в такій закусці, мені дуже нагадує оцю з банки. Ну так, це, мабуть, мені подобається найменше. Пахне дитинством. <laughs> І бос форшмак з оселедця. Я боюсь зараз, що буде <laughs> чути мій внутрішній піск. <laughs> Дуже, дуже люблю оселедець, рибу. І цей форшмак я люблю дуже сильно. Класна текстура, ось видно, яке воно і жирне, і, і шматочками, тобто не прям воно переблендерене в нуль. Класно, це для мене одна з найкращих закусок. В принципі, з того, що можна на хліб, на хліб намазати, це супер. Здається, тут ще є кисле яблучко. М-м. І я дуже люблю до таких закусок всі приколи по типу цибульки, солоних огірків. <laughs> Це <laughs> зрозуміло, що я люблю.
Кайф. Якби я хотіла замовити одну повноцінну таку закуску, то це був би форшмак. Напишіть, що вас, що вам сподобалось з цього. І зараз незапланований гість. Мій оператор замовив лафу. Вона виглядає дуже красиво, я її куштувала раніше. Захотіла ще також в відео додати. Подача офігезна. Розріз на два. Це ідеально. Картопля, соус, огірки. Класно загорнена, але відчувається, що тут уже натекло в неї. Лафа – це такий жирненький лаваш, як млинець. Тут шніцель, яєчня, айсберг, соус і помідор. Класно, що можна замовити на двох, наприклад. Ну, ми не на двох замовили, <laughs> це не моє. Такий прям підсмажений. Така доволі хрустка скоринка цього лаваша. Шніцель, м'яско, прям прокусуєш його. Це не те, що там десь шматочки, ти на них попадаєш, а прям кусаєш оцю відбивну. Подобається. Хрумкий, солоденький такий айсберг. Соус жирненький з якимись спеціями, можливо, папри-, паприкою. Не супер на мій смак саме соус, але е, оце супер. Ну і м'ясо прям гарно так загорнене. Оператор вже дуже голодний. <laughs> І ще сюди картопля фрі. Нормально, ну трошки постояла справді, але класно підсолена, хрустка. Ммм. Огірок суцільний кайф. Дуже хрумкий, гострий, пряний, не надто солоний. Вау. Але от коли сам його береш, то він прям пече рот. Це прям величезний сніданок, якщо ви дуже голодний. Наприклад, якщо ви прокинулися чотири години назад. Ладно, смачного тобі.
Wake up, today's gonna be a good day. Yeah.
Я прям відчуваю, як я стала трошки щасливішою людиною, у мене став кращий настрій, <laughs> коли я поснідала. Хто такі ж, як я? Напишіть в коментарях. Це фільтр кава. Нормально. Не гірка, але і не надто там якась дуже кавова зі своїм смаком. Але, можливо, зараз ще вистигне і буде ліпше. Взагалі, я рідко замовляю каву не в кавових закладах, в сенсі не в кав'ярнях. Мені здається, що тут, якщо є кава, ну, в якихось ресторанах, якщо є кава, то вже плюс, <laughs> вже, вже добре, є ця опція. Але очікувати від неї чогось такого не варто. Особисто мені там дивно, коли в умовно азійський заклад приходять, замовляють допіо і потім якось кривляться, що допіо погане в раменній. <laughs> Ну, come on, воно там не має бути добре. Після мого відео про Наполеона, додаю посилання згори, хто не бачив, мені написали з Бейкер Стріт, що їм шкода, що я не знайшла їх торт в той день, і вони хочуть мене пригостити Наполеоном. Мені було дуже приємно, вони побачили це відео, що вони ще й написали. У нас, до речі, був відкритий якраз чат, тому що я там замовляла останній раз торт на день народження. Але я так чесно і написала, що мені дуже приємно, але мені треба трошки заскучати за Наполеоном, ну бо я відчуваю після тих трьох Наполеонів, Що мені треба якась наполеонова аскеза. І я просто від нього не кайфану. Тим паче, що це цілий торт кілограм. <laughs> Тому в мене з'явилась ідея розіграти торт серед підписників. Важлива умова, щоб ви були в місті Київ, бо Бейкер Стріт доставляє по Києву. Кияни, киянки, киянчики, пишіть в коментарях, що ви сьогодні снідали, або що останнє ви снідали, або якщо ви не снідали, то напишіть, що не снідаєте. Переможця оберу рандомним чином через спеціальний сервіс. Додам дату, коли буде розіграш. Результати будуть тут, і також всі деталі будуть в моєму Telegram-каналі. Посилання ви знайдете в описі під відео. Ну, вистигає, стає приємніше. Класний сніданок, ситний, красивий. І взагалі мені подобається цей заклад. Це ресторан Алекса Купера, одного з найвідоміших в Україні рестораторів. У нього є десятки, мабуть, проєктів у Києві, Львові, в Одесі. Хто знає, бував в різних ресторанах Купера, напишіть, який ваш улюблений. Мені з усіх ресторанів Купера, мабуть, найбільше подобається Татар Бунар. Це ресторан в Одесі. Дуже була вражена. Ну, в принципі, захоплення було на рівні з Діснейлендом. <laughs> Ці ресторани, мабуть, ще об'єднує така більш національність. Азійський заклад, ізраїльський, кримсько-татарський ресторан. Шалом мені також подобається. Для мене, мабуть, особисто мінус – це те, що їжа для мене трохи зажирна. Я розумію, як працює смак, і, звісно, якщо ти обсмажиш в великій кількості вершкового масла або польєш великою кількістю оливкової олії, то воно буде смачніше гостю, гість буде задоволений, він повернеться сюди, йому сподобається страва, я абсолютно це розумію. Це класно доведено до смаку їжа, причому, що вона східна і вона має оці виразні спеції, грайливе по смаку. І тому його хочеться не так часто, особисто мені. Про Алекса Купера так, типу, якось жартують, що він постійно закриває ресторани. І мені так сподобалось, як Алекс відреагував на це в якомусь медіа, що ну так, я, можливо, закрив найбільше, але я і відкрив найбільше. Подумайте про це. Мені здається, що наш мозок часто фокусується на якихось невдачах інших, умовно, і це йому така відмазка нічого не робити. От. Ну от як я там буду відкривати кав'ярню, Алекс Купер закрив вон свій ресторан, а це ж Алекс Купер. Або а як я почну ютуб канал, ось там інший блогер додав десять відео, нічого не вистрілило, і він припинив. Але при цьому людина втілила там десять своїх ідей, п'ять вдалих, так, п'ять невдач, але на рахунку є п'ять вдалих ідей, що це вже непогана конверсія. На рахунку іншої людини нуль вдалих ідей. Загальна вартість сніданку, шакшука, ранкова лафа, сет з п'яти мезе і фільтр кава тисяча двісті сорок гривень. Також в рахунку одне гарного дня. <laughs> Це мило, <laughs> але нас двоє. Це мені гарного дня. Оператору до побачення.
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a
Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І напишіть, будь ласка, чи вам подобається такий формат їжа плюс балачки. Гарного дня, па-па!